У Біблії важливе місце посідають книги пророків. Нагадаю, пророк англійською prophet. Є 5 книг великих пророків major prophets і 12 книг малих пророків minor prophets. Серед останніх восьма книга – це книга пророка Аввакума The Book of Habakkuk. В англійській мові Аввакум вимовляється Habakkuk або Habakkuk. Аввакум жив і бачив несправедливості, моральний занепад свого народу. І він не міг зрозуміти, чому Бог не реагує на це. Він запитує: «Доки, Господи, благатиму, щоб ти вислухав? How long, Lord, must I call for help, but you do not listen? Навіщо ти допускаєш, щоб я побачив беззаконня? Why do you make me look at injustice? На моїх очах звершується грабіж і насильництво. Destruction and violence are before me. Бог відповідає Аввакуму і говорить про те, що пошле халдеїв, це інша назва вавилонян. Вони захоплять землю і таким чином покарають юдею за її беззаконня. Аввакум просто шокований, адже юдеї навіть зі своїми гріхами були, грубо кажучи, праведнішими за вавилонян. І Господь відкриває Аввакуму подальший розвиток подій. Халдеї, у свою чергу, понесуть відповідальність за власні злочини і жорстокість. Написано: через те ти наситишся ганьбою замість слави. You will be filled with shame instead of glory. І Бог повторив Аввакумові думку, яка неодноразово звучить у Біблії. Праведний житиме своєю вірою. The righteous person will live by his faithfulness. У перекладі короля Якова The just shall live by his faith. Після цього Аввакум записав свою молитву пісню про силу і велич Бога, про його дивні діла і відомі слова Аввакума. Тому хоч би не розцвіла смоківниця, though the fig tree does not bud, і не було врожаю на виноградній лозі, and there are no grapes on the vines, то й тоді радітиму в Господі. Yet I will rejoice in the Lord, адже владика Господь моя сила. The sovereign Lord is my strength. Бог цінує вірність і віру. Праведна людина навіть у складні часи знає, що Бог поруч, що за ніччю настане ранок, що вона має внутрішній мир, тому що Бог її сила і її спасіння.